Всім привіт! Сьогодні виїхав на рибалочку. На поплавочка, на черв'ячка, кукурузу. Може, покидаю на блесну. Тут ось кемпінги стоять. Хтось тут ловив ночі. Родпод стоїть. Трошки вітер є. Але я думаю, що він не завадить ловити рибу. Ну так що погнали. Приплив я до свого місця, де хочу ловити. Я тут завжди, коли плаваю, то я прикормлюю. Кукуруза, різні каші, пелет для коропа, ляща. Не знаю, чи тут є короп, казали, що колись був, але не бачив, не ловив, не знаю. Лящ, плотва, краснопірка, язь, щука, окунь, то тут є точно. Зараз я буду якось моститися, буду тут закидати. Ну що, будемо починати ловити. Надів кукурузку. Зараз ще глибину ще раз провірю. Ага, велика. Треба менше. А вода трошки впала. Тиждень не ловив, то впала чуть вода. Ну все, будемо чекати кльову, або зараз буду робити якусь прикормку. Побачимо, що буде. Може, взагалі сьогодні не буде клювати нічого. О, перший кльов є. На кукурузку. Хороша. Ось така рибинка. Хороша. Зараз ми достанемо садка. Може, буде кльов сьогодні ще.
Закинув на дві вудки. Бо десь хвилин 20 просидів, нічого взагалі не було. То на одну на кукурузу взяв тільки що. А на черв'яка того окунця зловив маленького, такого як мізинець, ну малесенький. То старався його так витягнути, того гачка, щоб окунь вижив. Ну, поплив. О, це така о. Плотвичка така маленька. Черв'ячка вже з'їла. Знов треба міняти черв'ячка. О! Опа! О, це хороше. О. Це хороше. Плотвичка. Ого, як ти взяв. Чекай. Чекай, чекай. Зараз витягнемо. Чекай, чекай. Бляха. Оце взяв. Нема чим витягнути. Зараз цим. Оп, оп. Хороший. Ти ёлки. Хороша рибинка. Ходи сюди. Просто підйом. О, ще одна. Ще одна. Іди сюди. О! Це хороше теж. Іди сюди. О. Стою. Ой, це хороше. То краснопірка була, а це плотва. Добре розумію? Слизька. Знову є клюв. Щось там дзьобає. Щось тут буде. Ага, не буде вже. Там трава зачепилась. Але таких дві рибки гарних підійшли. Плотвичка. Краснопірка чи то язь, я їх путаю.
Така більш заокруглена. То краснопірка, так? А така довговата язь. Чи навпаки? Бо вони якісь дуже схожі. Гарна була покльовка, я на цього чекав. На дві отки одразу, але файно. Щось там цибає, тут, мабуть, вже нема нічого. Не є. Треба перекинути туди ближче до комишу. О, вже зразу щось взяло і веде. О! А то дробне. І там уже є риба, там є, нема. От блін. Втекло. Наче щось мале. Не встигло взяти його. Знову не витягнув. Хорошенька рибинка. Ходи сюди. Дзибало, дзибало. Кльово не було. Хвилин 20 сидів.
Ну поки що на черв'яка не кидаю, бо на черв'яка саме дробне. На кукурузу треба трошки довше чекати, але щось як візьме, то візьме таке добре. Оце взяло. Ух ти. Ух ти. Оце взяло. Це, мабуть, був окунь. А ще й зачепилося. Добре. Щось починає там брати. Думаю, що окунь. Тільки що так взяло, на дно так потягнуло. Я тянув, а там десь за водорослі зачепився. Все на місці, черв'яка нема. Я думав, що порву гачка. Але не порвав. Давай, давай, я думав, що це окунь. Знов. Що ж це за риба, ви скажіть? Не можу її підняти. Що це за риба? Водорослі. Ну блін, водорослі. Врешті витягнув ось такий окунчик на черв'ячка. Це він сидить там в траві. Зараз буду на якусь маленьку блісну кидати, наверное. Побачимо, що буде далі. Я думав, що моя рибалка закінчилась, но поплавок закінчився, але окунця то я ще тянув, бо вже хотів пливти додому. Погода так швидко спортилась. Думав, буде дощ, але дощу не було. Вітер такий був крепкий. То я постояв трошки на березі. На острові, точніше. Ось такий окунець взяв.
Ну, зараз ще трошки кину, значить. Якщо взяв на мепса взяв помаранча. Ну, якщо окунець взяв, то зараз ще чуть кину. Зранку така гарна погода була. Сонечко, трошки хмари. Вітер подував. Але то передавало дощ, но дощу не було. Зараз стало хмарно. Вітер, дощу нема. І нема де половити вже. Такий вітер. І поплавок погано ловить. На кукурузу не хоче, на черв'яка не хоче, але як візьме, то окунець маленький. Зараз ще так чуть покидаю. Може, щось буде більше. Так, ну що, треба забирати якоря та якось пливти додому. Вода то тепла. Але я теж замерз трохи. Ну що, вирушаємо. Там тут такий вітер, капець. Тут я трошки в затишку стояв. А там далі я не знаю, мені там зараз буде страшно пливти. Ну, зараз якось додому то треба. Ого! Добре хвилі. Ого, страшно буде. Ну добре. Всім добра. Слабенечка рибалочка була сьогодні.